Сумний святий вечір у цьому році.
14 грудня через повітряну тривогу колектив Баранівської школи мистецтв не зміг показати перформанс «Відсіч. Шлях до перемоги» в Житомирській обласній філармонії. Твори про війну, які відібрали на літературному конкурсі, діти читали в укритті. Іванка розповідає, що її тато Ярослав майже рік на війні. Дівчина каже, що участь у виставі допомагає їй чекати на батька з війни.
Я танцюю під пісню «Філіжанка козака», і там є така частина, ну, типу, як реп, і всі оживають в цей момент, настає радість, і воно набагато допомагає дуже сильно.
Аліна співає колядку та виконує вірші. Дівчина каже, що головне, що допомагає зараз триматися, це можливість подякувати військовим Збройних сил України.
Ми їм маємо дуже дякувати за те, що вони зараз там на фронті і захищають нас від агресора.
Тато наш далеко.
Аня, переселенка з Макарова, декламує вірш «Сон патріота».
Захисники країни, я вас прошу, наперекір усяким ворогам. Згадайте матір, батька, сина й доцю, подумайте, вони ж лишились там.
Дівчина каже, що емоції, які у неї виникають під час виступу, це її справжні спогади про пережиту окупацію.
До нас 24 лютого заїхали російські танки в Макарів. Ми бачили їх біля свого будинку, ми бачили їх через вікно, ми ховалися в підвали, ми бачили російських військових, ми були в полоні 2 місяці.
Боже мій.
Це був дуже складний час, але наразі це єдине, чим ми можемо допомогти.
Режисери перформансу – заслужені артисти України Олена Заведія та Петро Авраменко. Головний режисер обласного драматичного театру говорить, що знадобився тиждень, аби разом із керівницею Баранівської школи мистецтв Юлією Ейсмонт-Мігей поставити перформанс «Відсіч». Режисер каже, що діти не грають війну, а живуть у ній.
Це надзвичайно болюче, тому що нам працювати саме над цим матеріалом тому і складно. Тому що коли діти виходять, ми фактично не казали зауважень, як читати вірша. Тут взагалі не було. Були зауваження такі там мізансцена, там, після цього пісня, просто структура якби сценарна. А от їхній внутрішній стан, він передається сам по собі. І це боляче.
Серце чує, тужить, ниє, але не здається. За майбутнє батьківщини, як військові б'ється.
9 січня 2024 року у Житомирі відбудеться показ перформансу «Відсіч» у виконанні вихованців Баранівської школи мистецтв. Всі охочі зможуть побачити, як діти читають про війну, а також задонатити на купівлю дронів для Збройних сил України. Тетяна Скоростенська, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.